Шановні мешканці, вітання! Зараз я знаходжуся на вулиці Лобачинській в селі Заріччя, де тривають роботи щодо асфальтування даної вулиці. Хочу зазначити, що протяжність вулиці один кілометр шістсот шістдесят п'ять метрів, вартість робіт е, сім з пол-, біля семи з половиною мільйонів гривень. Це вже восьма вулиця, яка ремонтується цього року. Роботи виконує Ковельське Ш Б У шістдесят три. Це вже їхній другий об'єкт у нас в громаді. Вони перед тим асфальтували вулицю Затишну. І, як на мене, поки якість робіт мене задовільняє. Плануємо в загальному заасфальтувати вісімнадцять вулиць згідно переліку, який був затверджений депутатами міської ради. Отже, контролюємо і працюємо далі в місті по ремонті вулиць.